Особове ім'я Семашко утворено за допомогою димінутивного форманта від імені Семаш, яке в Україні згадується вже в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році як Семас. У Польщі найдавніший запис цього імені походить із тисяча чотириста тридцятого року, наприклад, є запис Джоганна Семач, первісне значення імені Семаш, очевидно, схоже на значення імені Семак. Найдавніша українська згадка антропоніма Семашко походить із тисяча чотириста тридцять четвертого року пан Семашко, місто Луцьк, тисяча чотириста сімдесят восьмого року пан Семашко Єпифанович, місто Львів. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році серед сорока тисяч козаків лише один мав ім'я Семашко. У шістнадцятому столітті і пізніше лексема Семашко та Сьомашко все частіше використовуються як прізвища. Наприклад, у тисяча п'ятсот сорок другому році є запис Петро Сьомаско, схожі на Семашко імена Ромашко, Селешко, Семерко.